Покриває більша площа ураження. Вона не настільки, вона має дуже руйнівний ефект. Розумієш? Отак от. Ну тут вони, бачиш, насправді ж не Україна, кажуть, Україна КНДР. Ні, не Україна, от Білорусь, от там же Білорусь порівнюють з КНДР, яка, до речі, провела випробовування стратегічної крилатої ракети. КНДР має на увазі, не Білорусь. Там відбувся тестовий пуск перед тим, як приїде Трамп до Південної Кореї.
Угу.
Це таке як залякування. От бачиш, наклали санкції на Путіна, Путін почав підіймати свою от ракету, свій буревестник показувати. А їде Трамп в Південну Корею, Північна Корея починає показувати свій буревестник, чи як його назвати? Хто він? Ну, як назвемо його?
Не знаю.
Як називається ця ракета? От ця ракета, вона класу море поверхня, була запущена вертикально, пролетіла 2 години над Жовтим морем, вразила якусь там визначену ціль.
Угу.
Інші подробиці на даний момент не розголошуються, а насправді це не перший пуск ракети КНДР за останні дні, бо 22 жовтня Північна Корея запустила кілька великих балістичних ракет малої дальності у напрямку Східного моря. І реакція Дональда Трампа дуже проста. Він сказав, що у цьому запуску ракети немає нічого надзвичайного. І сказав, що у нього завжди були дуже хороші стосунки з лідером КНДР, і тому не виключає зустріч в майбутньому. Розумієш?